Чий супутник?
Мокшанський дідок з Залісся, глядячи на слабкість та нерішучість Заходу, розохотився та почав погрожувати всім наліво і направо, що, мовляв, Україна не може сама, без допомоги західних фахівців, вводити польотні завдання в далекобійну зброю, бо немає супутників, а тому, якщо така зброя полетить на болота, то... А далі, як завжди, та сама безмовна сцена, додумайте самі, щось страшне і незрозуміле, тим більш, що вже скоро Хелловін. Правда, дідок забув пояснити, а може просто побоявся і тут брехати, бо брехня б полізла назовні, як це українці, одна з найкрутіших космічних держав, вводить польотні завдання в свою, а не західну зброю. Слухай, діду, а може українці твоїми супутниками користуються, чи китайськими? Це ж у вас все модернізація совєтської техніки, яку українці винайшли, побудували, вивели в космос і обслуговували купу років.